Чи знаєш ти, що космос – це велика тиша? Якби ти кричав у відкритому космосі, тебе б ніхто не почув. Чому? Бо звук поширюється через повітря, а у космосі його немає. Там ідеальна тиша. Тому у фантастичних фільмах звук вибуху в космосі – це обман. Але є ще дивніше. Деякі планети та зірки все ж випромінюють радіохвилі, і вчені можуть їх перетворювати на звуки. Наприклад, Сатурн звучить як зловісний хор. Хочеш почути справжні звуки космосу? Напиши в коментарях, і я покажу в наступному відео. Отже, в минулому відео ми відгадували планету, і вірна відповідь – Юпітер. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Але чим він такий особливий? Він у 11 разів більший за Землю. Уяви, якби Юпітер був порожній, в нього помістилося б 1300 земель. А ще тут є найбільший шторм у сонячній системі – велика червона пляма. Цей ураган вирує вже сотні років. А чи може людина коли-небудь прогулятися поверхнею Юпітера? Ні, тому що Юпітер – це не тверда планета, а гігантська куля з газу. Якщо спробувати приземлитися, ти просто будеш падати глибше і глибше, доки не потрапиш у неймовірний тиск і температуру. Уяви собі гігантську зірку, яка світить у небі. А тепер уяви, що вона може бути меншою за твоє місто. Звучить як фантастика, але це реальність. Є зірки, які настільки маленькі, що можуть вміститися всередині міста. Наприклад, нейтронні зірки – це залишки вибухів гігантських зірок. Вони стискаються настільки сильно, що стають меншими за Київ, Лондон чи Нью-Йорк. Але при цьому вони такі важкі, що чайна ложка цієї зірки важила б мільярди тонн. А ось ще цікавіше. Деякі з них обертаються сотні разів за секунду. Це справжні космічні спінери.
Якби ти міг полетіти до самого краю Всесвіту. Але чи він взагалі має край? Наш Всесвіт величезний, і навіть світло від найдальших галактик летить до нас мільярди років. Але ось що цікаво, Всесвіт постійно розширюється. І що далі ми летимо, то швидше він тікає від нас. Це як намагатися наздогнати тінь. Ти біжиш, а вона все одно віддаляється. Тож, навіть якщо ми побудуємо найшвидший корабель, ми ніколи не дістанемося до краю, бо він щоразу буде ще далі. А ти як думаєш, у Всесвіту є край чи ні? Пиши в коментарях.
Ти ніколи не чув цього раніше. У космосі панує абсолютна тиша, ніякого звуку, але це не означає, що планети мовчать. Деякі планети та навіть чорні діри випромінюють радіохвилі, які вчені перетворюють на звуки. Готовий? Ось як звучить Сатурн. А тепер ось це. Вгадай, що це за планета? Ну як? Сподобалось? Обов'язково напиши про свої враження під цим відео. А тим часом ми будемо створювати наступне відео. І воно буде ще цікавішим. Обіцяємо. Підписуйся, щоб не пропустити. Уяви, що ти космічний мандрівник і можеш обрати собі новий дім серед зірок. Яка планета підійде найкраще? Є планета, де йде дощ із алмазів. Але є проблема – там дуже спекотно. Може, краще Марс? Там вже планують будувати будинки, але доведеться носити скафандр, бо там дуже холодно і немає кисню. А що скажеш про Кеплер-22b? Вона схожа на Землю і, можливо, там є вода. Але проблема – вона так далеко, що летіти туди довелося б тисячі років. На якій планеті ти б хотів жити? Пиши в коментарях. Лайк, якщо хочеш більше цікавих фактів про космос.
Уявіть, що є об'єкти, які, здається, порушують закони фізики. У далекому космосі виявлено об'єкт, який рухається так швидко, що, здається, він швидший за світло. Але як таке можливо? Це ілюзія. Наприклад, реактивні струмені квазарів можуть створювати так званий суперсвітловий ефект. Але насправді вони не порушують закони Ейнштейна. І це тільки початок. Всесвіт зберігає ще мільярди таємниць. Хочеш ще більше космічних загадок? Підписуйся, і ми відкриємо Всесвіт разом.
Друзі, дякуємо за те, що ви дивитеся наші відео. Обов'язково підписуйтеся на наш канал.